Засніжені Карпати та незвичні для донеччан традиції. Таким побачили Різдво 18 школярів із Костянтинівки, які приїхали на Прикарпаття в гості на різдвяні свята.
Вразило те, що люди тут відрізняються від наших, вони більш відкриті, вони більш довіряють один одному.
Так само діти зауважили, що головним зимовим святом тут є саме Різдво, а на сході України – Новий рік. Та й ставлення до цього свята також відрізняється.
Ну, у нас не дуже багато людей колядують, лише деякі, і страви теж трохи відрізняються.
Із такими колядками діти ходили в гості, завітали і до голови обласної ради Олександра Сича.
Чи ми українці на Заході, чи ми на Сході, ми всі однакові, ми всі одна велика родина, ми повинні один одного любити, шанувати і поважати.
Протягом 5 днів діти проживали у сім'ях у Коломиї, Верховині та Косові. Приїхали сюди обрані лауреати національних конкурсів «Україна туристична» та «Олексиними стежками» міста Костянтинівка. Місцеві жителі школярам організували різноманітні екскурсії та намагались передати справжню гуцульську атмосферу.
Програмами була свята вечеря, коляда була, музеї ми ходили, їздили в Криворівню, у Верховинський район, там досить цікава коляда така традиційна. Похід в гори ми ходили.
Також діти завітали і до місцевих шкіл, і хоча деякі старіші навіть ніж місто Костянтинівка, зауважують, наші школи багатші і доглянутіші, але пишаються і своїми здобутками, навіть попри небажання тамтешньої влади приділяти особливу увагу освіті, Костянтинівську гімназію все ж вдалося недавно українізувати.
За період після Революції Гідності є великий підйом, особливо в українських школах. От наша гімназія змогли поміняти за один місяць всю документацію в школі, змогли переконати міське керівництво в тому, що вони поміняти статус на українськомовний.
Завітати на Прикарпаття дітям із зони АТО допомогла депутат обласної ради Оксана Тибешевська, яка, будучи на Донеччині, побачила потребу школярів пізнати й іншу частину України. На цю пропозицію охоче погодились не лише гості, а й місцеві жителі, які радо відчинили двері дітям зі Сходу.
Думаю, що це потрібно робити. Коли ми це робимо, знаєте, я собі Уявляю ті групи, похідні групи ОУН, які у післявоєнний час зробили все, щоб Донеччина стала українською. Наша місія зараз така сама.
За словами депутата облради, це далеко не остання акція. Найближчим часом обмін книжками між східними і західними бібліотеками. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.